Під час сесії Шосткинської міськради слово надали дитячому хірургу Шосткинської дитячої лікарні Ользі Турочці. Лікарка озвучила проблему стосовно виплати зарплати їй та її колегам.
Ситуація в дитячій лікарні, ну, дуже непроста, м'яко кажучи. Дуже тривалий час, ну, не виплачується в повному обсязі зарплата, і зарплата затримується на місяці. Ось, але ж медичну допомогу ви, ну, ми надаємо, так, і надаємо в дуже важких, тяжких умовах. У мене питання, я хочу достукатись до ваших сердець, до вашого розуму, що, ну, не можна так.
Крім цього, за словами Ольги Турочки, у медзакладі передбачається скорочення персоналу.
Ось два тижні тому виходить наказ про скорочення. Про скорочення кого? Медпрацівників, яких і так не вистачає в нашому місті, не вистачає в нашій дитячій лікарні. Якщо ми таким чином будемо вирішувати питання про невистачу, ну, невистачання коштів, воно не вирішить. Якщо пройде це скорочення, в кращому випадку ми будемо мати відділення. І не більше лікарні не буде.
Як зауважила Ольга Турочка, молоді лікарі Шостки звільняються та їдуть працювати до сусіднього Новгорода-Сіверського, бо там їм пропонують зарплатню, заохочення, а також житло.
Лікарі наші від'їжджають до Новгорода, багато лікарів вже там. Розумієте? На зараз медичні сестри йдуть працювати у, на заводи.
Дякую.
На чотири лікаря вже в Новгород-Сіверському іде повне, ну, зарплата йде десять тисяч зверху, сто тисяч іде підйомник і житло. А ми не можемо надати навіть зарплатню.
Депутатка міськради та за сумісництвом завідувачка інфекційного відділення Шосткинської центральної районної лікарні Тетяна Тупикова зауважила, що у місті вже давно пропонувалось ввести систему заохочення для медпрацівників, але спільної думки депутатський корпус так і не дійшов. Вона вкотре наголосила, що це питання все ж треба узгодити.
Ми можемо надавати матеріальну допомогу медичним працівникам, щоб їх зацікавлювати працювати в нашому місті. Це дуже можливо і це просто. По десять тисяч давати хірургам, житло, ми про житло казали. Ми можемо знайти можливість із міського бюджету виділяти кошти, які будуть допомагати лікарям залишатися на робочих місцях.
Систему охорони здоров'я фінансує Національна служба здоров'я України. За словами міського голови Миколи Ноги, медичні заклади Шостки в умовах недофінансування з держбюджету дофінансовуються з бюджету міста.
Чітко розуміє, є Ен Ес Зе У, є державна система. Ми і так, вони повинні вийти до мікрофону і сказати: шановні депутати, дякуємо за те, що ви і в січні, і в лютому, і в березні, і кожен місяць знаходите якусь суму. Ми ж відриваємо від, від чого? Від дороги, від воїнів відриваємо.
Міський голова зауважив, скорочення у дитячій лікарні дійсно планується, але під нього підпадають не лікарі, а медсестри.
Це ж не ми наказ пишемо.
Якби ви співпадали в ен ес зе у, питань би не було. Але ми надавали допомогу. Я думаю, депутати підтримують і в слідуючий раз, в тому числі в цьому рішенні є медичної галузі, ми серйозні суми надаємо, в тому числі і не тільки на, на, на заробітну плату, а навіть і на підтримку трошки даємо. І далі будемо підтримувати дитячу лікарню. Дитяча лікарня нам всім потрібна, однозначно. Для наших діток. Дійсно, по нормативам подивилися, вони не ми. ми. Це ж не ми наказ пишемо. Якби ви співпадали в ен ес зе у, питань би не було. Але ми надавали допомогу. Я думаю, депутати підтримують і в слідуючий раз, в тому числі в цьому рішенні є медичної галузі, ми серйозні суми надаємо.
Микола Нога наголосив, що у Шосткинській дитячій лікарні зробили ремонт, аби зменшити витрати на теплозабезпечення. Також завершується будівництво котельні на біопаливі.